Ти мене здивував. Я не очікувала, що ти такий. І ви не закінчуєте речення. І от у нього цей незакритий гештальт буде, який такий, такий який. І він буде в цю фразу варить, у нього буде тиждень вариться, поки він вас не побачить. Який такий? Інтрига. Угу. На третьому рівні, там, де ми даємо максимального сексу, що ми говоримо? Як ми говоримо цю фразу? Знову ж таки, він вас чимось дивує, ви дивитеся йому в очі, ви посміхаєтесь, буду тіктоку посміхатися. Ви посміхаєтесь і говорите низьким голосом. Ти мене здивував. Я не очікувала, що ти такий. Угу. Сексуальний. Угу. І дивитесь йому на губи, а потім в очі. Угу. І це просто фраза секс. Ти сексуальний. Це не пошло, це з паузою, і це з грою, і знову ж таки максимальна напруга.